Вітаю! Ви дивитесь програму «Сам собі господар». Сьогодні ми вирішили нікуди не їхати в область або за межі. Сьогодні ми у місті Ужгород. Позаду мене так зване Чорне озеро, так його називають мешканці Ужгорода. І сьогодні, напевно, ви вже здогадались, ми говоритимемо про особливості зимової рибалки. Хочу вам представити зараз двох досвідчених рибаків. Привіт, Анатолій. Привіт, Антон. Антон мій колега. Анатолій, все ж таки, чим відрізняється зимова рибалка від літньої?
Зимова риболовля має свою специфіку за рахунок того, що на зимовій риболовлі відкриваються місця для ловлі по всій акваторії озера. Ну, на відміну від літньої риболовлі. Ну, а ще вона цікава тим, що зимова риболовля є найбюджетнішою з усіх видів риболовлі взагалі. Тому що снасті для зимньої риболовлі може дозволити собі практично кожен, за рахунок того, що вони коштують, наприклад, якщо є 100 гривень, то за 100 гривень ти можеш собі купити все практично спорядження, щоб досить добре провести час на зимній риболовлі. Ну, давай тепер перейдемо до справи, бо у нас вже риба зачекалася на озері.
Все, ходімо подивимось.
Ну дивись, ми підійшли до озера. В першу чергу, перед тим, як виходити на лід, потрібно задуматись про безпеку, саме знаходження на льду. Саме безпечна товщина льоду, щоб себе людина почувала на ньому досить безпечно, є приблизно 10 см. Є такий спеціальний риболовний інструмент, називається пешня. Ну, в мене от він саморобний такий ось є. Це саме металічний наконечник, який заострений, і саме ним ми продовбуємо лунки собі, ополонки для риболовлі. Перевірити те, що лід є досить безпечним, потрібно 3 рази ударити пешнею в лід. Якщо з 3 разів він не провалюється під ударом пешні, то можна спокійно виходити на лід.
В нашому випадку він не провалився, тобто нам спокійно.
Так, не провалився, Тобто ми можемо спокійно виходити на лід, нічого не боятися.
Прекрасно, безпека є, можемо далі.
Ну що, ми на місці, так?
Так. Місце, в принципі, завжди вибране мною. Я вже тут декілька разів був на рибалці. Тут трішки специфічна специфіка саме дна. Ось від берега йде спад в канавку і потім йде підйом знову на мілину.
А, тобто тут більш-менш буде глибина, так?
Так, тут, на мою думку, саме є місце якби зимової спячки риби, її скупчення саме риби.
До речі, якось снасті відрізняються від тих, що влітку з собою беруть.
Звісно, відрізняються. Саме влітку всі привикли до великих снастей, до саме великих вудок, великої довжини, там 3-4 метра і тому подібне. А зимова риболовля — це все в точності до наоборот.
Я так розумію, дивись, що ми можемо приступити до того, щоб ми собі зробили так лунку невелику.
Так, звісно. Ми собі,
А можеш от мене навчити? Я хочу спробувати, як це робити.
звісно, ну дивись, для початку, щоб у нас зараз лежить сніг, нам потрібно розчистити місце.
Територію, так?
Так, у нас там буде лунка. Збоку розчистити місце для того, щоб залишити свій рюкзак або ящик риболовний зимній. І саме там, де вже ти плануєш рибачити, саме ти пробиваєш собі лунку.
Так.
Лунка пробивається пешнею, удари мають бути впевнені, не такі ці подьорювання.
Сильні, так?
Так, сильні удари.
І точні.
І точно, так. Ось. Маємо лунку.
Спасибі тобі велике, навчив, я зробив все за мене. <laughs> Нічого, іншим разом я спробую.
<laughs> Я просто тобі показав, а <laughs> ти вже можеш спробувати.
Дивись, ну, з огляду на те, що тут товщина льоду навіть більше буде, ніж 15 сантиметрів. Ось десь такий. Значить, більше.
Так. Ну, на такому льоду можна спокійно стояти.
Ми впевнено стоїмо безпечно.
На мою думку, можна навіть на автомобілі заїхати, <laughs> він навіть не трісне.
Спокійно витримає, так?
Так, спокійно.
Які найнеобхідніші речі з собою бере рибак, коли йде на зимову ловлю риби?
Ну, перш за все, це хороший настрій. По-друге, це теплий одяг. Ну і, само собою, риболовні снасті, якими він хоче зловити рибу.
На снасті ми якраз зараз і подивимося, а іще ти перед тим говорив, що треба зробити не одну лунку, а кілька, так? Тобто у мене зараз є нагода самому навчитись і спробувати зробити її, так?
Так, звісно. Так.
Давай, ти вибираєш місце, і я роблю.
Ну, ходімо сюди, нижче.
Так само прогортаємо сніг.
Так, чисто місце під нашу лунку. Тримай снаряддя праці.
Ну, пробуємо.
Ти це зробив швидше. У мене так є.
Головне, що воду знайшов.
Головне, рибу поб'єш.
Воду знайшов. Ну, я скажу, що коли рука не набита, як кажуть в Закарпатті, цей процес доволі складно дається.
Все діло практики.
Все, є у нас ще одна, так?
Так.
Далі.
Ну, ще зробимо декілька, і потім будемо приступати вже до самого процесу.
Анатолій, перед тим, як приступити до справи, хочу тобі поставити одне запитання. Дивись, на тему зимової і не тільки зимової, будь-яких рибалок є дуже багато анекдотів. І одна з тематик, так, постійно пов'язана з алкоголем. От я помітив, що у нас із зігріваючих напоїв є що чайок, так? Ми взяли з собою чай. От як ти ставишся до того, що от алкоголь – це невід'ємна така річ або такий напій, який повинен бути в будь-якому разі?
Ні, ну, на мою думку, чесно, я думаю, так, в принципі, і правильно, що алкоголь на рибалці не має бути присутнім, ну, зокрема, в великих кількостях, як воно буває.
Ага.
Зокрема, на зимовій риболовлі алкоголь взагалі неприпустима річ через те, що саме алкоголь створює ілюзію тепла. І плюс він ще розширяє сосуди, що спонукає до більшої тепловіддачі організму.
Угу.
І саме через це людина просто може замерзнути, собі щось відморозити або тому подібне.
Тобто усі дружини, які не дуже добре так ставляться до того, що чоловік десь іде на рибалку, можуть бути зараз спокійні, тому що чоловіки ніколи з собою не беруть алкоголь, коли йдуть на зимову рибалку.
Звісно.
Тобто спокійно, сміливо відпускайте своїх чоловіків на рибалку. Так?
Так.
Ну що, тепер будемо дивитись, що там у тебе є.
Ну, поки що, в першу чергу, ми прочистимо наші лід. Для цього мені знадобиться таке снаряддя, як кухонне, як шумовка.
Я на кухні десь це бачу.
Ну і плюс ще в мене є прикормка.
<laughs> Шумовка, так.
Так. Беремо нашу шумовку, просто за рахунок того, що в ній є дирки, вона добре вичищає, так, вичищає лід з лунки.
Вода залишається.
Такими нехитрими рухами вичищаємо лід.
Ну і зразу закормимо нашу лунку.
До речі, яку прикормку ти використовуєш зараз?
Я використовую прикормку, це прикормка для холодної води із сушеним змеленим мотилем.
Угу.
Саме мотиль — це те, на що ми будемо сьогодні ловити, наша наживка.
Угу.
Це личинка комара звонця.
Угу.
Ось. Запускаємо і горсть в лунку. Ну, і йдемо до наших наступних лунок.
Давай, ти прикормлюй, а я тобі допоможу почистити ось цю лунку.
Ага, добре.
Тут у нас трошки недопрацьовано, бачиш?
Нічого, нічого, ми її поправимо. Можна, до речі, зразу її поправити.
Одразу так зробимо її трошки більшою.
Трошки розширимо. Цього нам досить. Так плавно підбираєш, щоб вода стікала, і так викидаєш. Все. Засипаємо. Наступна. Четверта лунка. Давай. Все. Поки наші лунки, так сказати, настаюються, <laughs> збираю всю рибу, яка є в окрузі, то ми можемо просто-напросто згрітися гарячим чаєм.
Оце ми зараз і зробимо. Ох, це саме те. Ах, що ти тут підмішав? Я не розумію, а казали, що алкоголю немає. <laughs> Давай собі. Чи вдалося нам упіймати удачу за хвіст? Дивіться вже у наступній програмі.